Інфрачервоні обігрівачі, вони не працюють від природнього газу, вони працюють тільки від пропану. Пропан — це той газ, на якому їздять машини. Звичайні машини. Получається, що, як правильно сказати, якщо поміняти форсунки, то можливо буде працювати, чесно. Навіть не знаю, навіть над цим не задумувався. Якщо взяти карбюратор з редуктором, який йде на генераторі, він працює, тобто генератор може працювати або на пропані, на тому, що машини їздять, там виходить менший отвір, і на газі, який йде по трубам, там уже більший отвір виходить. То там, ну, якби форсунки, да, міняються, переключаються там. А от обігрівачі інфрачервоні, ні, мабуть, він все-таки не буде е, працювати, тому що е, пропан, він дає менше, ну, вуглекислого газу, да, при згорянні, чим дає ось природній газ. Тому обігрівачі тільки підключаємо до балонів. Балони в нас є на вісім літрів, на п'ять, дванадцять, двадцять сім і великі п'ятдесятилітрові. Генератори, зарядні станції теж це все маємо. Так що, якщо ви хочете підключити обігрівач газовий інфрачервоний, чи в нас його купити, тоді вам треба ще додатково балон. Для заказу пишіть, дзвоніть, всі контакти будуть в шапці профілю.